Змінили цільове призначення. У продавців по вулиці Полуботка у Рівному хочуть забрати місця для торгівлі під парковку. Дерево велетень. На Рівненщині росте дуб, який виконує бажання та має цілющі властивості.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Ярмарок під парковку. Продавці по вулиці Гетьмана Полуботка у Рівному б'ють на сполох. Згідно із рішенням виконкому, торгувати вони на старих місцях зможуть лише до кінця року. Люди, які там збувають свою продукцію, кажуть, що гроші, які вони там заробляють, дозволяють їм не піти по світу із протягнутою рукою. Втім, для міста це, вочевидь, не аргумент. Своє рішення вони змінювати не бажають. На ту ділянку, де понад 20 років ведеться торгівля, уже є плани. Більше розкаже наш Вадим Мороз.
Рішення прийняли, а про людей не подумали. У Рівному на вулиці Гетьмана Полуботка понад 20 років ведеться торгівля. Здебільшого тут продають те, що вирощують на городі люди із навколишніх сіл. Пані Зоя 4 дні на тиждень за прилавком. Все, що продає, вирощене та зроблене її руками та руками її чоловіка. Син на війні з перших днів. Жінка каже, намагається допомагати і йому, і собі з чоловіком.
Цей ряд, оцей базар, це є наше виживання на сьогодні. Просто виживання. Коли нам не дадуть тут торгувати, ми ніде більше не підемо. Ми з цього живемо.
Під кінець року продавці у відчаї. Прийняте ще у травні цьогоріч рішення виконкомом Рівненської міської ради забороняє тут будь-яку торгівлю з 1 січня 2025 року. Люди весь час сподівалися, що їх почують і дозволять таки торгувати бодай до кінця війни. Але часу до вступу рішення у силу залишається все менше, а позитивних для них змін жодних. Вирішили діяти рішуче.
Щоб не закрили базар, бо мені треба буде пропасти. 2700 пенсії. А хімія, облучення 6,5, КТ, МРТ, все проходить чоловік. І в мене 100 тисяч ушло раз, а це знову треба зложувати гроші, щоб його лікувати. А всі жити хочуть, просто виживають.
Люди, з якими ми спілкуємося на ярмарку по вулиці Полуботка, у переважній більшості пенсіонери. Тут, запевняють, не від хорошого життя. Пенсії мізерні, допомоги чекати немає звідки, покладаються на те, що виростять і продадуть.
Дайте нам вижити якось, бо ж це біда. Хай депутати за нас трохи подбають.
І скільки ви так за день можете заробити?
А скільки банку продам, хліба куплю. Дві банки продам. А хто ходить? Пенсія ходить.
Теж дивляться, аби щось дешевше купити.
Попит на продукцію, запевняють, є. Кажуть, вчащають сюди навіть міські депутати.
Є свої постійні клієнти. Приходять, продукція користується попитом, продукція не кроплена, продукція не оброблена, картопля ніякі, ми не пристіжимо ніде нічого. І діткам беруть, і всім беруть. Ми за їх голосували, ми ж ходив цей Третяк ходив, просив, якщо ви будете за мене голосувати, ми вам оставимо дорогу. Третяка не стало й то. Куди нам іти? До Шакирзяна?
Заступник міського голови Микола Дядюсь підтверджує рішення виконкому. Таке дійсно є. Каже, що ярмарку там бути не повинно, адже торгівля має відбуватися лише у відведених для цього місцях, тобто на ринках. Саме поняття ярмарок є тимчасовим. Замість торгівлі, додає, там має бути проїжджа частина з одностороннім рухом та парковкою.
Однозначно, що воно остаточне. Вулиця – це вулиця, це частина транспортної пішохідної мережі міста. Відповідно, вона повинна функціонувати не як торговий ряд, забезпечувати пересування пішоходів і водіїв, і автомобілів. Будуть перетворення організації дорожнього руху так, щоб організувати односторонній рух і можливість паркування в центральній частині міста.
У відповіді людям на їхнє звернення було повідомлено, що вони можуть торгувати всередині ринку або ж на ринках, що знаходяться на вулиці Сагайдачного, ринку Маріон, так званому ринку Дикому, Андріївському та на ринку, що знаходиться на вулиці Млинівська. Це людей не влаштовує.
Нам називали на Млинівський колгоспний базар. Ну як туди їхати? Ми живемо в Старомиську, там раз в тиждень. Ми виходимо 4-5 разів на тиждень сюди. Нам говорили на Юбілейному, нам казали в підземках, там є десь там названо куди. Ну це ж, слухайте, це насмішка над людьми.
Бо мені близько до залізниці. Я сіла на електричку, приїхала. І тролейбусом я ж маршруткою неможливо їздити, мені 40 гривень в одну сторону, 48. А як я торгую такі 300 гривень, 400, то що, а торговля слабенька.
Подібна ситуація відбувалася із ліквідацією ярмарку по вулиці Шевченка. Там після кількарічних суперечок все ж прибрали місця для торгівлі і зробили проїжджу частину. У планах має бути платна парковка, уже навіть є приватний оператор, який надаватиме таку послугу. Як повідомили продавці, така ж сама доля їх не влаштовує, тому вони будуть йти на позачергову сесію і вимагатимуть, щоб дію ярмарку продовжили бодай до кінця війни. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
ДТП за участі чотирьох автомобілів. Учора на автодорозі неподалік Рівного керманич Volkswagen Golf не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну і зіткнувся із трьома транспортними засобами – ВАЗ, Ауді та Рено Трафік. Після цього некероване авто злетіло з проїзної частини та в'їхало у дерево. Обійшлося без травмованих. На місці події патрульні помітили у винуватця ДТП ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд позитивний – 0,3 проміла. На громадянина поліцейські склали два протоколи.
Підпалили меблевий магазин у Рівному. На початку липня цьогоріч до двох жителів Луцька звернувся невстановлений поки слідством чоловік, який запропонував підзаробити, а саме підпалити один з рівненських магазинів. 11 липня усі троє приїхали до Рівного та зупинилися в готелі. Наступного дня під ранок на вулиці Грушевського кинули дві пляшки з коктейлем Молотова у скляний фасад приміщення та втекли. В цей момент спрацювала сигналізація, на місце оперативно прибули правоохоронці. Тепер братам може загрожувати від 3 до 10 років позбавлення волі. Особу третього палія встановлюють. Подарувати свято навіть у нелегкий час. Сьогодні дітки усіх наших захисників, які зникли безвісти або загинули у бою, змогли відчути справжню новорічну атмосферу. Яке свято влаштували для малюків та наскільки воно їм сподобалося, дивіться далі у сюжеті.
Чоловік пані Тетяни нещодавно став на захист нашої держави. Однак із жовтня він вважається зниклим безвісти. У подружжя троє доньок. Сьогодні вони разом із мамою прийшли на відкриття ковзанки, аби відчути маленьке свято та, звичайно, підтримку.
Ви знаєте, я як мама, я дуже вдячна, що про таких дітей керівництво місцевого самоврядування не забуває, тому що це важливо для таких дітей. Тому що коли діти запитують про тата, то хочеться надати їм найбільше тої уваги, якої вони потребують.
Відкриття катку, солодощі та аніматори, і навіть візит Миколая. Таке свято організували сьогодні для діток усіх наших захисників, які зникли безвісти або поклали життя за Україну.
Напередодні саме свято це Святого Миколая, ми хочемо дітей привітати. І завдяки саме діток хочеться відкрити саме цей сьогодні в місті каток. І це дуже добре, тому що саме організатори погодились таку локацію надати саме першочергово це дітям. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що діти мають отримувати позитивні емоції. Ми маємо жити і намагатися жити один одного підтримувати, особливо це дітей. Так, на жаль, це наших захисників, які батьки віддали своє життя, але ми, в свою чергу, наш обов'язок їх підтримувати.
Як зазначає депутатка Світлана Марчук, в такий час підтримувати сімей, особливо діток-захисників, обов'язок кожного. Тому і вирішили організувати подібне.
Переймаємося однією думкою, що ж нам придумати цікавого для наших діток? Що ж нам придумати такого, аби цей спогад про цей день, про День Святого Миколая, про те, що про них думають, пам'ятають. Святий Миколай, ковзанка, ці вогні. Я думаю, що ми будемо бачити сьогодні дуже багато веселих, усміхнених діток з яскравими, як зірочки, очима.
Чималий вклад несли і адміністратори катку, які виділили для діток ковзанку.
Дали ковзанку для дітей, які опинилися в скрутній становище, тобто хтось з близьких когось потеряв, щоб вони почувалися себе теж в безпеці і були щасливі, як всі інші люди.
Найбільше ж такій ініціативі зраділи дітки. Кажуть, найбільше їм сподобалася святкова атмосфера і, звісно, солодощі.
Так, новорічна дуже атмосфера, дуже гарно. Коли був вдома, не було новорічних таких емоцій, а коли побачив, це все-таки стало новорічні, атмосфера така тут.
Що ти отримав, розкажи.
Цукерки, набір цукерок.
Отримала такий подарунок від гномів.
А що це там буде таке?
Це такий подарунок, там, де цукерки.
А ти любиш цукерки?
Так.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Дерево, яке виконує бажання та має цілющі властивості. Юзефінський дуб – одне з найстаріших дерев України, яке росте на Сарненщині. Навколо нього ходить багато легенд. Одна з них розповідає, що дерево настільки старе, що навіть бачило походи київського князя Ігоря та княгині Ольги, і тому має відповідну назву – дуб князя Ігоря. Більше про цього велетня у сюжеті Юлії Котляревської.
Це одна з головних природних пам'яток Рівненської області. Найстаріше дерево в Україні – Юзефінський дуб. Йому вже понад 1000 років, і він досі дарує свою силу тим, хто його обіймає. До слова, цей велетень навіть увійшов до переліку чудес України. Цьому дубу вже понад 1350 років. Проте не лише своїм віком славиться це дерево, а й тим, що має цілющі властивості. Зокрема, допомагає одужати людям, які мають певні проблеми зі здоров'ям, а також долати стрес.
За місцевими легендами вважається, що дерево має лікувальні властивості. Тобто, коли вам погано на душі, якісь там емоційні проблеми чи зі здоров'ям якісь є проблеми, ви просто приїжджаєте до Юзефінського дуба, ви його обіймаєте і таким чином дуб вам допомагає впоратися з цими проблемами.
Окрім цього, серед місцевих мешканців навіть з'явилася традиція. Напередодні весілля молодята приїжджають до дуба, щоб обійняти дерево та загадати бажання мати діток.
Є повір'я про те, що дуб має такі властивості, як дітонароджуваність. Він допомагає молодим парам мати діток. І в місцевих жителів є така традиція, особливо коли вони роблять весілля, в день весілля приїжджати сюди, обіймати дерево і загадувати такі різні бажання, як багато діток.
Директор нацпарку, на території якого росте рекордне дерево, Іван Миропольський, розповідає, парк Пуща Радзивіла створений нещодавно та має основну мету зберегти та оберігати історичні культурні пам'ятки і біорізноманіття краю. Загалом Юзефінському дубу на сьогодні нічого не загрожує, проте дерево потребує додаткового укріплення.
На даний момент Такої великих загроз немає. Йому потрібно провести ще дослідження і укріплення, і провести укріплення тих тріщин, які на ньому є, щоб туди не попадала волога і зимою при замерзанні вона не розколювала деревину.
Побачити та обійняти дерево, а головне загадати свої бажання можуть усі охочі. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.